Привіт, народ! Вітаю вас на каналі Agrar Family. Давно ми вже з вами не зустрічалися, дуже не було чого показати. І сьогодні настав той день, що треба щось робити, і буде для вас коротеньке відео. Ось, що воно тут у нас є? Запчасті. Ось. Трактор, ну що тут? Незвичайно те, що тут, коротше, це більше всього колись був МТЗ 50, бо бачите, блок не такий, тут горловини нема, горловина з тієї сторони, он, да, насос. Ну, трошки все, як. Цей вал ні, ось цей вал прийдеться поміняти. Тому що тут тормоза одні, ручника нема. Ну, коротше, трошки зробити деякі маніпуляції, і буде нам донор до цього трактора, що зараз, той трактор, що зараз із куном, тому що там він вже попрацював. І оце підвернулися в сусідньому селі такі запчасті, і ми не мали прозівати цей екземпляр. А кабіну ось да, я нам куди діть. Вовчик забирав нас і віддамо його по ціні металолому, тому що все одно воно з неї наїдку з цієї кабіни нема. Їдемо на ваги, поки є світло, а то потім поїдемо додому, будемо розгружати і все покажемо вже вам більш детально, що там і як. Ось така капсула часу.
Ну що тут? Тут всередині нічого. Ну як, якби не крила, то ще кабіна й живенька. Тут всередині ще воно не скаже, що дуже вона й порвана і гнила. Ну, панель ще, ну просто приборів нема. Сидіння, криша рівненька, все, ну як, кабіна ще більш-менш при пам'яті, одна що крила такі страшненькі, тут теж все таке, ну як, воно, не сказати, що зовсім воно ухакана ця кабіна, ну, Вовчик з неї зробить щось, десь він її придумає, буде воно, а може він її зробить та комусь перепродасть, ми не знаємо, ну, все, воно нам не нужно, а чоловікові пригодиться, тому їде воно туди. То, тут ще тут да, куча всякого машмалиння.
І у поля навіть А тут якось лежить під низом.
Оце ж воно й було.
Це було все.
Гараж уже готовий. В наступному відео покажу окремо про нього, розповім, що тут і як вже сам доробили, підшив, там попідбивали все, що потрібно. Тут також підшив вже готовий, залишиться зробити лоточок поставити, щоб вода стікала в одне місце. І так, сьогодні у нас оцей звір в об'єктиві. Оцей весь комплект, що ви бачили на початку відео, плюс кабіна. І, ну, я вам скажу, за ті кошти, які ми придбали, ну, варто було заморочитися, тому що чоловік його давно, як, 5-6 років він стояв в неробочий, чоловік його комплектував, щоб зробити з нього щось їздове. І ото обставини склалося так, що, ну, немає в нього можливості доробити, і воно таке стоїть у нього ненужне. І де там люди теж приїжджали, хотіли, щоб його докомплектувати і зробити з нього трактор, але роботи тут, звичайно, багато, щоб з нього щось зробити робоче. В нашому випадку ми взяли її через те, що відколи ми не будемо там углублятися в те, що він там робив раніше, тим більше він 5 років він стояв, не робив, плюс він був собраний, дуже воно там все не проржавіло, це вже ось розібрали він у нас тиждень чи може два постояв в ангарі, вже трошки підржавіло. Коробку заглядали, все там нормально, одна що різниця, тут треба поміняти передню і задню швидкість, тому що не такі на Mtz80 і на МТЗ-50. О, поки що в міст не заглядали, тут воно трошки десь щось шорхає, ну не страшне. Всі посадочні місця підшипників, всіх деталей, воно тут, порівнюючи з нашим, тим, що трактором, тим, що з куном, звичайно, воно повинно бути веселіше, будемо так надіятися. Вже міст поставили ближче, тому що він завезеться в гараж і буде комплектуватися вже всі деталі на нього. Ну, передивимося його, переберемо, що воно там хвостовик, планетарка, от всі механізми, там підшипнички. Паук, понятне діло, на нав'язку откинеться. Це ще, ну, подивимося, що там вал отбора, як себе чухає, як воно себе там все почуває, тому що навіть купити ту саму коробку нову, пусту, то стоїть нормальні гроші, а тут весь комплект стоїть такі гроші, що ну, як, можна сказати, дарма, як чоловік сказав, ну, як, і потрібні були гроші, ну, як, так вийшло. Плюс промежутка також, подивимося, якщо вона краще, поставимо її. Ну, ще мост 40 плануємо, якраз буде нам один передок, можна буде перевести на мост, зробити, щоб свій не переводить. Тому що я радіатор тут ціленький все ніде. Трошки таке соти тут наче підігнуті, але він ціленький, ніде не тече, нічого, ми воду заливали, дивилися. Зараз радіатора купить 10 тисяч стоїть. Ну, коротше, більш детально вже підійдемо до нього пізніше вам. Так, ось що воно, цей коник, який будемо комплектувати тими запчастинами. Тут воно вже він. Що до нас йому попало добре терляй, що і в нас він вже давненько трудиться з 2013 року. Особливо, що йому дає прикурити, це грядочки. Тому, як, Щось купити інше і потім його ремонтувати, то ми вже знаємо його болячки, його все. Тут знаємо, що поміняти. Поміняли і працюємо. Тому було прийнято рішення не втрачати можливість і скоренько поїхати, блін, і купити оті деталі, тому що вже клієнти там приїжджали, роздивлялися. Тому треба час було не втрачати, і то ми приїхали, глянули і на наступний день приїхали, забрали. Щоб ніде нічого не цей. І вже зараз зробимо мій трактор, той, що на спорті, там треба залінути промежутку. Більше всього, що можливо розсипалася та бандура, що на повишенні, пониженні. Ну, це тільки наші припущення. І буде заїжджати оцей. Зразу заїде отой мост, подивимося, що він там, і вже, якщо він все при пам'яті, будемо на нього комплектувати оту всю решту запчастин. Ну, по коробці тут таке трошки є місця підлизані, воно тут таке підміняється. Головне те, що воно там нормально сидить. Посмикали, пошурхали, бачимо, що підшипники нормально сидять, ніде нічого не розбите, не роздовбане. Щось заглянемо тоді вже в наступному відео в мост. Що там в мосту? А по мотору не знаю. Подивимося на головку, у нас головка то нормальна. Блок, ну не знаю, будемо дивитися. Промежутка то може і пойде. А там, бачите, що тут зелена горловина ось де стоїть. Тут, ну там плита десь була в запчастях, тут плита, то що під компресором, ну, то ще ж куча запчастей за таких. Ціна такому чудові, плюс кабіна, оце $1000. Поїхало. Ну, не знаю. Я думаю, ця ціна нормальна. А плюс ще ж боки, ой, плюс боки ж ще обидва. Вроді цілі, як обдивилися з вулиці, наче цілі. Ну, а тут от таке там. Будемо дивитися, блок. Якщо старий, то під ресівер він не годиться, тому що нема зеленої горловини. Добрий радіатор цілий, а це теж немалі гроші, один, другий. Плюс ця плита теж пригодиться. Рульову колонку не знаю, будемо більше всього вже дозатор ставляти. Ну, отаке чудо у нас тут. Тому що той трактор потребував ремонту, вже давно думали, що йому робити, чи коробку, чи що. В цьому році ще він і нас пожалів, ні разу не розбирався, слава Богу. Тому що бувало таке, що де щось там це і раз або навіть двічі за рік розбирали. По гаражу тут, в принципі, так все підмачолено, там, ну, коротше, всі щілинки, все позатульовано. Отут залишиться зробити ще заборчик поставиться, щоб звідсіля не дуло з сторони сівалки. Тут ще позалишалося запчасті, ось таке воно.
І тут зашито все. З цієї сторони зашито. І тут так само. Залишиться зробити лоточок. Сюди. Ну, це самі робили. Ми з папком та хлопці допомагали. Ну як. Без великих спеціалістів не було. Все, як може, дещо не так, то вже ж вибачайте, робили самі. Комбайника перегнали, все, поставили. Тільки так погода зіпсувалася, що не встигли його трошки підмити. Ну, нічого. Головне, що він стоїть сухому, все нормально. І що ж, так що в наступних відео будемо вже мачулити оце під ремонт, чекаю свій час. І будемо тоді займатися оцим. Це таку розкоточку зробили, щоб було звідсіля регулюється з цими стяжками такими, а з цієї сторони домкратом. Ну, це таке. Хто знає там. Трошки ковбаси, ну зовсім трошки. Ну то таке. Тим більше воно зараз все доступно, взяв, перебрав і все. І будемо всі тоді комплектуючі з того трактора перекидати сюди. Хто знає, можна було б і запустити, хто знає, що воно по роботі, що по топливному, що по форсунках, ну коротше. Роблено воно, не роблено, плюс це ж бачите, тут стоїть наоборот повітряний цей колектор, тому що ж тут ще ж він іде і до ресівера, трошки він інакший. Тут щось перероблено було, тут варено, переварено, трошки підрізаний бачок, бо може бачок не ну, коротше, не звідсіля, не, ну, коротше, мудро, як чоловік робив, щоб йому зробити трактора. І оце таке. Тут уже ми дізналися, що він її давненько продає, але все ніхто не траплявся. І трапилися ми йому тут, коротше. І оце таке, будемо щось ліпити. Що ви скажете по цьому питанню, пишіть, звичайно, як на вашу думку, варто було його брати, не варто. Нужно ще зв'язатися з цими метазиками чи ні, чи може купити UMZ ще один. По юзіку було дуже багато у нас варіантів, і куна, і продати, і туди-сюди. І вирішили залишити його, тому що одна одиниця техніки десь все одно пригодиться, там один трактор поїде дискувати, другий сіять, а чим може ж треба возити посівний там, ну або ще де що-небудь, ну, коротше, машиною все не вкатайся, а трактор пригодиться, там його трошки підмочили, поставили на нього дозатор. Може, подивимося, як ми з того трактора будемо знімати, кун ж зніматиметься, розкачувати, попробуємо притулити ці кронштейн під куна. Якщо він на ЮМАЗа більш-менш ставатиме, десь там може отворів добавимо, вкинемо його на ЮМАЗа і хай буде з ЮМАЗом, щоб в трактора МТЗ нам того постійно не дергає, то туди, то сюди, то ЮМАЗ вже буде потихеньку чахотіти там в ангарі із тим куном, і хай він працює, і буде йому робота. У нас, он, хлопці, є Відколи я їх пам'ятаю, в них тесорчик як був без переднього моста, так він оце по сей день катається то з бочкою, то десь прицеп, ну як, десь якусь роботу зробити, і він на підхваті завжди не лишній. Тому за нього все одно, за той ЮМАЗ торгувати дуже не торгуєш, а одиниця робочої техніки буде, тому вирішили його залишити. Який не є, хай буде, десь пригодиться. Тому ось таке відео. В наступному зустрінемося з вами вже або біля ангара покажу, або може вже будемо ремонтувати. Ну, або після того трактора, не знаю, подивлюся, чи знімати про те відео, там воно дуже цікаво не буде. Я думаю, буде інтересніше подивитися, що ось отут всередині, що воно за капсула часу, що воно там люди робили, що вони там наробили, не знаю. Будемо дивитися, мені самому цікаво і я думаю, вам теж буде цікаво, ну побачимо. Тому зустрінемося вже з вами в наступному відео, хлопці. Так що постараюся надовго не пропадати. Дякую всім за перегляд. Що ви там про це думаєте, пишіть в коментарі. Щасливенько, пока-пока.